Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, сьогодні я вас запрошую у світ малювання, де ми попрацюємо разом. І я, звичайно, розраховую на вашу підтримку та допомогу. Але спочатку уявіть, що у ваших долоньках дрібка гарного настрою. Поділіться з ним, щоб зробити день приємнішим для всіх, хто зараз поряд із вами. Діти, який у вас став настрій? Ну, звичайно. Скажіть мені, малята, які книжки читають вам ваші батьки? Так, а які казки вам вони читають? Можливо, у вас є улюблені казки? А чим вони вам подобаються? А хто ж ваші улюблені герої? Сьогодні ми разом із вами намалюємо одного із казкових героїв, а от кого саме, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, молодці, лисиця. Давайте розглянемо зразок нашого малюнку.
Лисичка намальована на зеленому фоні, посередині аркуша. Голівка, хвіст і лапки оранжевого кольору. Сукня червоного кольору у дрібненьку жовту краплинку.
Та перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Лисичка-сестричка по лісу гуляла, грибочки збирала, пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я краля.
Матеріали для роботи вам підготували вже ваші батьки. Отож, нумо працювати.
Спочатку намалюємо лисичку олівцем. Малюємо коло посередині листочка. Далі ми малюємо як трикутник дві лінії, які з'єднуємо між собою. Це буде ніс лисички. Зверху на голові два трикутники. Це вуха. Далі від голови до низу малюємо великий трикутник. Ось так, погляньте.
Це буде платтячко у нашої лисички. До платтячка намальовуємо рукавчики з однієї і з іншої сторони. І два півкола. Це будуть лапки. Ось так. Тепер малюємо знову трикутник. Це буде хвіст лисички. Починаємо зафарбовувати з фону. Це те, що навколо лисички. Я беру світло-зелений колір. Якщо у вас дуже темний, можете додати трішки світлого кольору. Мочаємо у воду, щоб наша фарба краще наносилась. І пензликом робимо мазки знизу до гори. І зафарбовуємо половину аркуша. Ось так. Моя лисичка знаходиться, мабуть, у лісі. Вона біжить десь по доріжці. Можливо, зараз зустріне вовчика-братика або зайчика, а може, і колобка. Так, дійсно, ви можете на носику намалювати їй колобка. А можливо, поряд глечик. Може, це ваша лисичка з іншої казки, лисичка із журавель. Зафарбовуємо усю верхню частину аркуша. Ось так погляньте, по ніжки нашої лисички. Які ж ви молодці! Гадаю, у вас усе вдається. А нижню частину нашого аркуша я замалюю темно-зеленим кольором. Це буде травичка. Обережно обвожу лапки. Ось так. І далі сміло зафарбовую. Так зафарбовуємо усю нижню частину нашого аркуша. Ось так. Мазок за мазком, і травичка готова. Молодці! Тепер ми можемо розфарбовувати і саму лисичку. Беремо фарбу оранжевого кольору і починаємо розфарбовувати з голови. Ось так. Обережно по контуру обводимо і зафарбовуємо усю голову, вушка та носик.
Які ж ви молодці! Зафарбувавши голову, зафарбовуємо лапки та хвостик. Ось так, малята, слідкуйте, щоб не виходили за контур. Молодці! Діти, будьте уважні при фарбуванні хвостика, адже його потрібно зафарбувати лише половину.
Погляньте, як це роблю я.
У вас чудово виходить. Тепер білим кольором зафарбовуємо кінчик нашого хвостика. Ось так обводимо по контуру і зафарбовуємо наш хвостик. Не забуваємо намалювати лисичці око. Молодці! Для того, щоб зафарбувати платячко лисички, беремо червоний колір і обережно обводимо по контуру та зафарбовуємо усе наше платтячко. Не хвилюйтесь, у вас гарно вдається. Молодці, малята, зафарбовуємо усе платтячко. А ще давайте прикрасимо наше плаття. Для цього ми візьмемо жовту фарбу та намалюємо на платті квіти. Малювати їх зовсім не складно. Це три крапочки, які знаходяться одна біля одної. Ось так, погляньте. Тепер намалюємо комірець до нашого платячка. Ось так. І низ платячка. Крапочка біля крапочки. І не забудемо про рукавчики. Обов'язково. Ось так, погляньте. Крапочка біля крапочки. Яка чудова сукня у нашої лисички.
Далі обводимо лисичку по контуру чорною фарбою. Починаємо з голівки. Обводимо вушка лисички. Ось так. Молодці. Далі обводимо носика. Не забудьте намалювати їй гарний гарний кружечок. Ось так. Далі обводимо рукавчик. Ось так. Щоб було гарно видно сукню нашої лисички. Та лапки з однієї сторони та з іншої. Ось так обводимо, обводимо тоненькою лінією. Молодці! Обвівши контур, не забуваємо про хвостик. Погляньте, який гарний хвіст у нашої лисиці. Лисичка справжня красуня. І не забудемо про лапки. Ви справжні молодці. Малята, погляньте, що ще потрібно домалювати нашій лисичці. Ну, звичайно, ми їй домалюємо око та вії. Ось так. А головне, не забудемо про посмішку. Молодці, діти! Не забудемо прибрати своє робоче місце. Ось яка лисичка вийшла у мене. А я гадаю, у вас вийшло ще краще.
Діти, кого ми з вами малювали? Так, молодці. А з якої казки цей герой? Що ми малювали спочатку? А як замальовували фон? Що ми малювали на платячці у лисички?
Я впевнена, що усі ви впорались із завданням, а я чекатиму на фото ваших робіт. Шановні батьки, малювання розвиває у малюків дрібну моторику рук, а також сприяє швидкому засвоєнню різних кольорів та їх відтінків. Вони вчаться порівнювати предмети, тренують пам'ять, розширюють загальне сприйняття світу, розвивають пізнавальні процеси, такі як увага, уява, покращується логічне мислення. Отож малюйте разом із малюками. До нових зустрічей!